Став татом у шістнадцять. Харків'янин Олександр Лісний вже посадив не одне дерево, має будинок і виховує доньку. Мріє про сина і власний бізнес. А ще подав заявку в книгу рекордів, претендує на звання наймолодшого батька в Україні. З його родиною познайомилась знімальна група Т С Н.
Шестимісячна Аделія зробила батька претендентом на звання наймолодшого тата в Україні. Донечка з'явилася на світ, коли Олександру виповнилося шістнадцять, а Вікторії – сімнадцять.
Папа на меня так посмотрел и сказал: ну да, сына, говорит, ну ты, говорит, ты влип. Я говорю: ну почему, ты же, говорю, внучку хотел? Он говорит: ну да, хотел. Говорю, ну вот теперь, говорю, у тебя будет внучка. Друзья отреагировали: ну зачем, рано.
Одногруппницы отговаривали, одноклассницы бывшие отговаривали. Ну, типа, зачем оно тебе нужно, еще родишь. Мама, конечно, в шоке была. <laughs> Она, наверное, дольше всех отходила.
Віці через вагітність довелося взяти у технікумі академвідпустку. Олександр вчиться на механіка-зварювальника і підробляє. Дохід молодій родині невеликий, але вони не скаржаться.
Изначально мы покупаем все ребенку, а потом уже смотрим и рассчитываем, на что нам хватает. Ну, в принципе, так мы ничем себя особо не баловали до беременности, до родов, чтобы так от чего-то отказываться.
Бабусі дивуються, як швидко діти налагодили побут.
Они меня не подпускают к воспитанию к ней, да? Только поиграться и побаловаться, и все. Он у нас лет с тринадцати начал сам себя обеспечивать. М, Всегда говорила, хочешь что-то получше? Зарабатывай.
тридцятисемирічна мати Олександра Ірина навіть тішиться, що син так рано зробив її бабусею.
Это, это самая большая радость, наверное, на всем белом свете — стать бабушкой, тем более молодой. Хорошо, что так рано. Я не буду переживать, где ты, что ты и с кем ты. То я уже знаю, что у тебя семья, у тебя ребенок, у тебя жена. С тобой все хорошо.
У маленької Аделії немає дідусів. Нею опікуються відразу дві бабусі, чотири прабабусі і навіть прапрабабуся. Але молоді батьки не певні, що хотіли б так рано мати онуків.
Я говорю, а представь, говорю, в тридцать два, так говорю, тоже стать дедушкой. По сути, не страшно.
Олександр пишається статусом батька і навіть подав заяву до реєстру рекордів України.
Александр претендует на рекорд «Самый молодой папа».
Бити рекорди по кількості дітей Олександр і Віка не збираються, але про сина вже мріють. Світлана Фечун, Сергій Олексієв, Харків, Т С Н, один плюс один.